Так працює далекобійна артилерія Збройних сил України. Це такими САУ ведеться контрбатарейна боротьба. Ціль – приборкання російських гаубиць.
Наша зона відповідальності – це 28 кілометрів дальність пострілу, це все наша зона відповідальності. Ми працюємо на контрбатарею, ми шукаємо, ну, якщо знаходять, взагалі краще, якщо знайдуть командний пункт якийсь десь там за лінією фронту, ми його одразу відпрацьовуємо. Дальність пострілу дозволяє, калібр дозволяє знайти їх навіть під землею, достати, розбити будь-який бліндаж.
Результат показують на відео, знятому за допомогою безпілотника. Ці бійці з 93-ї бригади ЗСУ розповідають, що вночі знищили російську артилерійську установку «Мста».
Вночі нас підняли. Ну що, координати фонариком собі підсвітив, мені сказали, куди. Ну, як кажуть, нічого сложного, з поправками попали.
У східному угрупуванні сил оборони кажуть, що Бахмут залишається головним напрямом удару російських військ. Але за спостереженнями цих артилеристів, атаки російських підрозділів таки стали слабшими.
Зараз трошки стало тихіше, трошки, мабуть, або ми їх вимотали, або трошки ми їх побили там. Ну, зараз трошки тихіше, чим було там місяць назад, в тому ж самому ж лютому. Були такі, що ми працювали постійно, там сутками, і днем, і ночі. А зараз, ну, ви ж бачите самі, що ми стоїмо, балакаємо.
25 березня у британській розвідці повідомили, що наступ на Бахмут майже припинився. Тоді це пояснювали виснаженням російських військ. У той же час командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що в Бахмуті ситуація все ще стабільно складна. За місто продовжуються інтенсивні бої. Артилеристи отримують нову ціль.
Дуже подобається тим, що вона б'є зразу в ціль, тобто один-два снаряди, і ми попадаємо.
Машина, розповідають військові, трофейна. Забрали її на Харківщині під Ізюмом, коли російські сили відступили, а техніку покинули.
Да, вона нова, вона не стріляла взагалі, вона була тільки знята з консервації, мабуть, ну, це я так вважаю, мабуть, тільки заїхала батарея. Зразу пішов наступ, то що кинули всю батарею, кинули їх 5 машин, плюс командну машину, ну, нам досталося 2 машини. От ми на цих двох машинах і працюємо.
Поки ми знімали цей репортаж, до нас звернувся Микола. Каже, у дружини день народження, а він поки на бойових позиціях не має можливості передати привітання.
У жінки день народження. Хотілося б привітати її. Люба Лілія, тебе дуже кохаю. Дуже хочу до тебе день народження, щоб ми разом все наступного разу його зустріли.
Микола запевняє, що його мотивація робити все для перемоги, щоб швидше повернутися додому.
За розповідями українських артилеристів, найважче у Бахмуті зараз піхоті. Її вони за найменшої нагоди намагаються підтримати. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.